Мир Божий, дорогі друзі, радий вас вітати миром і любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Сьогоднішні роздуми будуть засновані наші на книзі «В небесних оселях», двісті шістдесят перша сторінка і далі. Ніхто не вільний від спокус. Не думайте, що християнське життя вільне від спокус. Спокуси спіткають кожного християнина. Будуть випробувані і християни, і люди, котрі не приймають Христа як свого вождя. Різниця в тому, що останні служать тиранові, виконуючи його брудну роботу, а християни служать тому, хто помер, щоб дати їм вічне життя. Не дивіться на випробування як на щось страшне, адже це засіб для нашого очищення та зміцнення. Перша, Якова, перша глава, другий, третій текст написано: «Брати мої, майте велику радість, коли попадаєте в різні випробування, знаючи, що випробування вашої віри розвиває терпеливість». У майбутньому житті ми зрозуміємо те, що сьогодні сильно бентежить нас. Ми усвідомимо, якого могутнього помічника мали і як Божі ангели за Божим дорученням оберігали нас, коли ми керувалися порадами Божого Слова. Усім, хто приймає Його, Христос дає силу стати дітьми Божими. Він скорий помічник у всякий важкий час. Переможені мають звинувачувати у своїй поразці тільки самих себе. Прийти до Христа і отримати своєчасну допомогу можуть, можуть усі, хто тільки цього захоче. Серед вас перебуває передвічний порадник, закликаючи вас покласти на нього свою надію. Чи відвернемося ми від нього, щоб звернутися до мінливих людей, котрі цілком залежать від Бога, і як і ми самі? Невже ми впали так низько, що забули про свої переваги? Невже не винні в тому, що очікуємо так мало і не просимо Бога про те, що Він прагне нам дати?
Ісая шістдесят третя глава сім по дев'ять написано: «Я згадую Господні милості, похвальні Господні вчинки усьому, що Господь для нас звершив, ту велику доброту для Ізраїлевого народу, яку Він виявив до них у своєму милосерді та безлічі своїх щедрот. Адже Він сказав, вони насправді є моїм народом, дітьми, котрі не підведуть. Він став їхнім Спасителем. Усяке їхнє горе викликало у нього тривогу, і його ангел їх врятував. У своїй любові, своєму милосерді він їх визволяв. І на кінці бажаю прочитати перше Петра, перша глава, п'ятий і шостий вірш. Котрі силою Божою зберігаються через віру для спасіння, яке готове з'явитися в останній час. З того радійте, навіть якщо тепер ви маєте бути дещо засмучені всілякими випробуваннями. Нехай нам Господь допоможе у наших кожнодневних випробуваннях. За ці слова подяка Господу повіки. Амінь.